Який найбільш момент «Ні, я пес» у вас був на побаченні? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Познайомився з дівчиною через сайт знайомств, зустрів її в місцевому ресторані. Після відносно приємної розмови вона виявилася малою, готичною дівчиною, і я не мав жодних проблем з цим. Вона була щонайменше на сорок-п'ятдесят кілограмів важче, ніж на фотографіях у її профілі. Це не було проблемою, але дивно, коли людина так себе представляє. Найгірше те, що як тільки я опинився поруч з нею, від неї пахло так, ніби вона спала в цьому одязі тиждень щонайменше. Її штани мали майже восковий вигляд одягу, який дуже довго вбирав у себе її тілесний жир. Її волосся також виглядало так, ніби його не мили тижнями. Кожного разу, коли вона рухалась, я відчував запах затлого поту і застарілого сигаретного диму. Але я був голодний, тому підтримав розмову, з'їв свій обід і був ввічливим, як завжди. Ми встали, щоб піти, я подякував їй за те, що вона знайшла час зустрітися зі мною, уникнув обіймів і пішов додому. Коли я повернувся додому, вона написала смс, що їй сподобалося, і запрошувала повторити незабаром. Я відмовився і сказав, що якщо бути чесним, я відчуваю, що її фотографії в профілі не відображають того, як вона виглядає насправді. Відсутність зусиль щодо її зовнішнього вигляду, гігієни, вона назвала мене козлом, сказала, що я її ганблю і що вона більше ніколи не хоче бачити мого обличчя. Це був хороший результат.
Повів китаянку в караоке на хеві метал. Їй сподобалося. Побачення, здавалося, йшло добре, поки я не повернувся, щоб купити напої. І не застав її за тим, що вона гортала свої знайомства в Тіндері і надсилала відео тому, хто, як я пізніше дізнався, був її колишнім нареченим. Я розповів дівчині з бару, що сталося. Вона розділила рахунок, тож я заплатив лише за свої напої, а сам пішов. Щоб з'ясувати, як вона добереться додому, через кілька хвилин дівчина написала мені смс, запитуючи, куди я пішов. Я відповів, може, тобі допоможе один з твоїх сірників. Насправді, я був дуже розлючений, що мені довелося це зробити, тому що в інших відношеннях ми були хорошими партнерами, але на той момент мені набридло зустрічатися жінок, які, здається, не можуть прибрати за собою, коли зустрічаються з хлопцем. Я не збирався просто так це залишати, і подібні речі досі залишаються величезною проблемою. Саме тому я більше не зустрічався і не підходжу до них. Кожна жінка, з якою зустрічаюся, має якісь величезні деталі про своє життя, які вони приховують, діти, про яких вони мені не розповідають, чоловік тощо. У мене з'явилася звичка перевіряти їхні соціальні мережі перед тим, як продовжувати з кимось розмову. Майже кожного разу одне й те саме лайно. Діти, хлопець, чоловік, аккаунт ВКонтакті. Нічого з цього я можу послухати музику, пограти звичайну відеогру, вивчити нову мову, почитати або подивитися гарний фільм, або зробити невелике тренування.
Публікація від імені друга, що не закінчив школу, мій друг призначив побачення в Тіндері. Вони домовились про піцерію, зустрітися там, і він заплатить. У нього тоді не було машини, тож його підвіз брат. Він зайшов, озираючись, не міг знайти дівчину, з якою мав зустрітися, аж поки вона не встала і не помахала йому рукою. Мій друг був не проти зустрічатися з великими дівчатами, але ця дівчина була набагато більше, ніж за своїх фото. Тож, по суті, це була рибалка. Крім того, вона привела з собою друга, що, за його словами, було б добре, якби він знав про це заздалегідь. Він сідає, і вони ведуть незручну світську бесіду, поки не приходить офіціант. Офіціант запитує, чого б вони хотіли, і перш ніж мій друг встиг відповісти, вона каже, що велику піцу з потрійним м'ясом. Мій друг веган. Дівчина це знала. І знову ж таки, в цей час мій друг щойно закінчив школу, у нього не було багато грошей, тож він нічого не замовляє. А потім йому доводиться сидіти і дивитися, як ця сучка з'їдає всю піцу, поводиться дивно, що ділиться з власним другом і стає дуже брудною. Я кажу, це ж торт на перший день про народження дитини, їжа по всьому обличчю брудна. Я сама вже велика дівчинка, тож не сприймаю це як сором, але ця дівчина була брудною, егоцентричною брехухою. Я зрозуміла, що маю свого цукрового татуся без сексуальних переваг. Мені було вісімнадцять. Мій бос старший за мене. У ресторанній індустрії у дві тисячі п'ятому році. Для всіх нас було нормально, коли ми закінчували зміну і йшли в найближчі бари. Він жив неподалік і запрошував нас усіх до себе. Почав купувати мені речі, подарункові картки, величезні букети квітів, давав мені гроші, він купив кілька квитків на концерти і запрошував інших піти з нами. Ми ходили в клуби, зазвичай це була група людей. Ми всі чудово проводили час разом, поки не зайшло надто далеко. Він запросив мене піти з ним до його друзів, і знаючи, що я відмовляюсь з ним йти кудись наодинці, він запросив мою подругу піти з ним. Ми погодилися, і не те, що саме сталося, але думаю, що він почав ревнувати. Він закинув мене в машину, мого друга на заднє сидіння і почав ірраціонально їхати. Було пізно й темно. Він зупинився на узбіччі дороги в полі, він почав кричати на мене, він намагався витягнути мене з машини в поле. Мій друг відмовився дозволити мені вийти з машини. Врешті-решт він повернувся назад і сказав мені, що мені не можна відпускати його руку. Я була дуже налякана і тримала його за руку всю дорогу до його будинку. Він дозволив нам поїхати. Я більше з ним нікуди не ходила.
По-перше, я зупинився, щоб забрати її, і коли вона вийшла, то виглядала приблизно на вісімдесят фунтів важче, ніж на фотографіях у її профілі в інтернеті. Гаразд, це не стало причиною для розриву стосунків, оскільки при зустрічі ми чудово поспілкувалися, і вона здавалася дійсно класною. По-друге, вона сідає в машину і відразу ж дивиться на маленьку тріщину, яку я отримав на лобовому склі від каменя за тиждень до цього, і каже:
"Ти впевнений, що з цим безпечно їздити? Тобі дійсно слід це виправити."
І останнє, ми йдемо в ресторан на вечерю, яку запланував для нас, щоб поговорити і познайомитись ближче. Замість чудової розмови, яку ми вели до цього, вона почала скаржитися на все і вся. Вона говорила про роботу і випадково сказала:
"Ненавиджу, коли хороші люди приходять і намагаються виїхати. Це так дратує. Деякі з них можуть бути такими."
Ставити слово на букву «Н», здовбаного ні звідки.
Розумієте, що я маю на увазі?
Я завмер, бо не міг повірити, що в розмові прозвучала випадково расистська лайка. Я одразу ж змітив виклик по сімейним обставинам, висадив їй дупу назад і одразу ж заблокував її у всьому. До цього дня я не можу збагнути, як хтось може випадково сказати таку фігню потенційному партнеру. Що за фігня? Скоріше комедний і невинний. Але розмовляв з кимось у додатку для знайомств. Домовився зустрітися за вечерю в ресторані на вулиці, де вони живуть. Я завжди приходив рано, тож написав їм, що прийду і не проти почекати на вулиці. Вони питають: хочеш зайти і покурити перед вечерею? Я вирішив відмовитись, тому що це була перша зустріч. І друге, в той час я не курив багато, особливо з знайомцями. Через кілька хвилин отримав смс. Добре, ми вже їдемо. Я думав про себе, хм, дивний вибір слів. І ось хлопець з'являється з двома своїми друзями. Щоб було зрозуміло, не було жодної згадки про спілкування на кшталт «давай повечеряємо з твоїми друзями». Це було перше побачення. Я там подумав, що це, мабуть, те, що я називаю кайфом. І вже будучи там, я не хотів бути дурним і піти. Тому просто повечеряв з ними. Не думаю, що в нього було щось зле чи приховані мотиви. Я думаю, що друзі просто були під кайфом і теж хотіли їсти. І все було настільки нормально, скільки це могло бути на псевдопобаченні. Я вже зустрічався з його найкращими друзями. Після вечері я пішов своєю дорогою, і ми ніколи не визнавали ситуацію і не розмовляли після цього. Коли мені було шістнадцять, я почала зустрічатися з хлопцем, якому було дев'ятнадцять. Напевне, це вже само по собі тривожним сигналом. Але все одно, одного дня він мав забрати мене зі школи. Я вийшла з місця, де він мав мене забрати, але не побачила його. Повернулася до шкільної бібліотеки і трохи посиділа за комп'ютером з одним із моїх друзів. Він теж був хлопцем. Весь цей час я писала смс своєму хлопцеві, але він не відповідав. Тож я не знала, чи він не прийшов на побачення, чи що. Зрештою, мама зателефонувала і сказала, що він вдома, і запитала, де я. Відповіла, що все ще в школі. І сказала, що все ще в школі, бо він мав мене забрати. Він повернувся до школи і почав кричати на мене, кажучи, що мене там не було, коли він вперше прийшов за мною. Він кричав на кшталт «Я не твій батько!» і назвав мене безвідповідальною. Він також розлютився, що я проводила час зі своїм другом у шкільній бібліотеці. Він відвіз мене додому і розповів мамі, що сталося. Я вирішила, що з мене досить те, як він поставився до мене через свою помилку, залишивши свій телефон вдома, щоб ми не могли спілкуватися. На той момент ми зустрічалися лише близько двох тижнів. Можливо, у нас було три побачення. Він познайомився з дівчиною в інтернеті. Вона виглядала мило на фотографіях у своєму профілі. Поїхав зустрітися з нею на місцевий громадський парк в суботу. Коли там було багато людей, ми вирішили, де зустрітися в парку. Вона сиділа на лавці, я проходив повз неї тричі, і нарешті дівчина, що сиділа, сказала: «Привіт, я така-то». Я подивився на неї, і вона виглядала зовсім не так, як на своїх фотографіях у профілі. Я подумав, якого біса, ми, здається, непогано порозумілися в інтернеті, давай спробуємо. Тож ми пішли гуляти разом у парк. У той час я працював з дітьми з обмеженими можливостями, як доглядач і асистент у школі. Вона також працювала з неповносправними людьми, але вони були дорослі, і це був будинок-інтернат. Ми з нею зайшли в спільну мову. Після десяти хвилин розмови вона почала розповідати мені, що всі неповносправні люди в інтернаті називають її пані, а вона називає їх своїми рабами і змушує робити для неї різні речі. Вона думала, що це найсмішніша річ у світі. Я був ошелешений, шокований. Після цього я не дуже багато говорив. Після прогулянки ми мали піти поїсти. Я вигадав давно причину, що мені треба йти, і забрався відтуди звідси взагалі до біса. Друзі, дякую вам за перегляд. В цьому відео було дуже багато помилок в плані того, що не так вимовляв і так далі. Я дуже сильно прошу вибачення, але я вже якби десять хвилин маю спати, і я дуже сильно втомився, так як перше день стажування. Тож, сподіваюсь, ви мене зрозумієте, не будете сильно лаятися, кажуть, і таки просто поставити лайк, напишіть коментар, і все. Дякую вам за ваш неймовірний перегляд. Всіх люблю, всіх обіймаю і до завтра.